Доброго дня, малята! Діти, погляньте, хто сьогодні до нас прийшов у гості. Ви впізнали, хто це? Так, це сніговичок. Він хоче загадати вам загадку. Послухайте, будь ласка. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, дітки, це зима. Зима – холодна пора року. Можна замерзнути, застудитися, захворіти. Тому узимку одягають теплий одяг. Давайте згадаємо, який теплий одяг нам відомий. Є одяг, в якому гуляють на вулиці. Та є одяг, який ми носимо в кімнаті. Давайте зараз з вами виконаємо аплікацію «Одягнемо хлопчика та дівчинку». Ми з вами пофантазуємо та зробимо одяг з геометричних фігур. Для роботи нам потрібно шаблони хлопчика та дівчинки, клійоночка, вирізані геометричні фігури, клей, серветка. Ну що ж, розпочинаємо працювати. Спочатку ми підкочуємо рукавчики та робимо пальчикову гімнастику. Приготувалися, починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. П'ять, чотири, три, два, раз. Гарно вийде все у нас. Спочатку, дітки, давайте ми будемо одягати нашого хлопчика. Для цього ми беремо смужечку фіолетового кольору, мастимо білу сторону на клійоночці та прикладаємо, це в нас будуть штанці. Примакую, витираємо серветкою. Беремо другу смужечку, також мастимо клеєм та приклеїмо на другу ніжку. Тепер нам треба одягти йому светр.
Так як у нас зима, холодно, то светр у нас должен бути з рукавчиками теплий, щоб наш хлопчик не замерз. Ось так, одна ручка у нас готова. Тепер беремо другу зелену смужечку, мастимо клеєм та приклеїмо на другу ручку. Все, наш хлопчик вже одягнений. Тепер ми одягаємо нашу дівчинку. Починаємо із трикутничка червоного кольору. Дивіться, гострим куточком ми приклеюємо уверх, а низ у нас такий ось довгий, да? Довга сторона, це у нас буде низ, а куточок уверху. Беремо жовтий прямокутничок та мастимо клеєм. Це у нас буде свитерок для ляльки. І приклеюємо, примакуємо охайно, щоб не розірвати. І тепер потрібно рукавчики. І другу ручку також робимо рукавчик. Ось наші ляльки вже одягнуті. А зараз ми можемо прикрасити їм свитерочки. Для ляльки в мене є ось такі ось така квіточка. Мастимо її та прикрашаємо свитерочок дівчинки. Ось така квіточка гарна в нас вийшла. А хлопчику ми приклеїмо наш смайлик. Ось такий смайлик приклеїмо. О, який гарний одяг у нас вийшов. Дітки, якщо ви можете, нема у вас таких наклеючок, ви можете щось намалювати олівцями або фломастерами. Дякую за увагу. До нових зустріч!